Привіт, привіт. Матвій фрезує. Мало що осталося ще, а вже пізно, вже, бачите, сонечко сховалося за, за, за ліс. Гад сачкує, бачу, заскоро йде, будяків не, ви, не вифрезовує. Тільки що я йому там на пальцях показав, що йому буде пірдець за таку роботу. Спішить, спішить. Ну, а я, е, ну, не знаю, так, з перекурами чи з передишками, так я знаю, годинки три я по, реально працював по, по полі і по лісі. І от такі в мене знахідки. Е, от знайшов якийсь такий капот в лісі, може від якоїсь <coughs> німецької машини, чи не знаю від чого. Я такого не, <coughs> ніде не зустрічав. Ну, звичайна справа, кусок гідравлічного шлангу, цепи, е, той зуб від вилок, підшипник, щось таке, як то гусеничний палець кусок, палець від борони, е, он, е, завіс з дверей, ще якісь такі приблуди, кусок цепа. В лісі знайшов біля берези, гарно дзвонило, ліючка, сік спускати. Ну, типу скупці, що я, можливо, вже показував. От комарі вже починають кусати. Карабінчик знайшов, ще такий доволі живий. І вперше, ага, ні, ще не все. Е, дно гільзи не стріляне. Е, і вперше в житті я знайшов таку стару монету прибором. Так просто випадково знаходив. От така монетка. Е, то найстаріша монета, яку я знаходив. До, до тої пори знаходив тільки злоті. Комарі вже почали шпарити, що показилось. Знаходив тільки злоті. Саме старіші злоті, десь тридцять дев'ятий рік, отако. От, так, отак, отака ситуація. Так що можете поздоровити мене. Та монетка фактично нічого не коштує. Вона з одної сторони ледь-ледь щось читається, з другої сторони сильно затерта. Але факт остається фактом. Ну, що я... О, е, таку штучку до трактора, до навіски. Корисна штука, ми їх купляємо регулярно, бо вони губляться дуже. Ну, такий, е, нічого коп, я задоволений. Е, вот. Що скажу по, по знахідках? Е, значить, висновки такі. На тому полі е, спокон віків люди тільки працювали. Е, так само, як і ми. Ми вже кілька років обробляємо те поле, ще ні разу на ньому не бухали. Отак воно і є. Ні одної бухарської драхми, тобто жодного, жодного корка е, з, там, з горілки, з пива. Оці алюмінієві, що були за С С С Р, вони дзвонять, дуже гарно дзвонять, так як то монета срібна, чи взагалі кольорова монета. І знайшов я таку теж штуку, що дуже часто на полях попадається, то корок від е, пеніциліну.
Е, ну, походження його дуже просте. Е, за колгоспів худоби було багато. Е, в худобі кололи пеніцилін. Ну, а звичайно, що бутилочки викидали в гній, хто їх там збирав. Ну, воно вивозилось на поле, розтягувалося, і ці е, закривки на бутилках алюмінієві так гарно дзвонять, як то гарна монета. Ну, по крайній мірі, так кажуть всі купачі. От, бо я ж кажу, що перше оце знайшов сьогодні таку стару монету. Але я тут, звичайна справа, що ту пробку закинув подальше в руваки, щоб вона більше нікому не попадалася. І поки вона летіла, я згадав таку гарну історію. Гарно, не гарно, то вже вам судити. Е, ну, наочно показати не маю. Е, я думаю, всі ви знаєте, що то за пробки е, з пеніциліну. Е, слідуючий раз знайду, покажу, але історія трошки інакша, пов'язана з пеніциліном. Е, згадав я чого? Е, значить, була така історія в часи моєї молодості. В сусіднє село приїхали, е, приїхала сім'я, багатодітна сім'я. Батько, по-моєму, був батюшка. Е, там їх було багато. Ну, наскільки я знаю, то в основному були дівчата. А дівчата були такі гарнюні, ну, як намальовані. От. Ну і окрім того, що вони були гарнюні, то ще, як би то правильно сказати, щоб нікого не обідати. Ну, коротше говоря, там в Росії трошки, напевне, виховання інакше було. Е, вот. З ними було все набагато простіше, ніж з нашими дівчатами. Ну, сам я там не був, я просто туди не, не попав, Бог милував. Я туди не раз збирався і навіть їхав, ну, мотоцикл поломився. І щось постійно перебивало, хоча тут буквально пару кілометрів було до того села. Вот. І тут, ну, можливо, десь з місяць пройшло, і на тобі пеніцилін. Значить, в цьому селі, в цьому селі, де, де ті дівчата приїхали, там, я не знаю, процентів вісімдесят хлопців. І в всіх окружних селах по кілька представників було. В нашому теж, бо мені навіть один старший друг хвалився, що коловся вдома, коловся тим пеніциліном худоб'ячим. Е, бо виявляється, що був, чи може він і досі є, я не знаю, пеніцилін для худоби і пеніцилін для людей. То той, що худоб'ячий, ну він працює так само для людей, тільки шукають, що дуже пече. От. Ну а хлопці, щоб не, не встидатися, не їхали в лікарню, в район, то самі, самі собі кололи, чи там чи друг другу кололи, не знаю як. От була така історія, можливо, хтось, хтось пам'ятає з моїх земляків чи з сусідніх сіл ту історію, а я тут давним-давно її забув. А оце коли ту кришечку з пеніциліна викинув і нагадав собі. От. Ну, мене Бог милував.
Я туди не, не, не попав до тих дівчат. Ну, дівчата були такі файнюні, я вам кажу. Ви не думайте, що там щось я якісь зараз почнете писати. А, то да, то вони москалі. Ну як, то я знаю, що вони родом з наших країв, вони просто якби вернулися назад до нас. Е, вот, е, ну, ті батьки їхні. Ну, батьків я не знаю, не знаю, хто вони такі. Єдине, що йшла мова, що то е, е, казали, дочки батюшки, дочки батюшків. А такі файні були дівчата, я вам кажу, красавиці. Ну, що зробиш? Отака історія. Бувайте здоровенькі, щоб вам пеніцилін не проважався ніколи, ні худоб'ячий, ні, ні людський. А я, я трошки буду збирати те, те железяче, то, то може де е, на, на кілограм залізяк буде. А що то кілограм? чотири гривні. Навіть буханки хліба не буде. Ну, але десь поваляється, кілограм до кілограма буде щось. А монетку, звісно, при, прихвачу на щастя. Ну, походив я там, де її знайшов, то, звичайно, така метод пошуківців. Знаходиш щось таке е, цікаве і кругами кругом того місця. Видно, що десь її або хтось викинув, або просто випадкова згуба, бо ніде більше нічого, нічого такого плану. Нарізав круги десь до ста метрів кругом тієї монети. Нічого, абсолютно, навіть намьоку на, на, на щось таке. От. Отака ситуація. Бувайте здорові. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.